Увечері 14 вересня невідомий обстріляв вікна одного зі спортивних комплексів Житомира із пневматичної зброї. Працівники підозрюють чоловіка, з яким учора відбувся конфлікт.
Приблизно плюс-мінус годині о 9 вечора до Lime Fitness, до ресепшн буквально увірвався дуже знервована людина, ну, чоловік років 45, яка до чергового адміністратора з нецензурними словами, з матерщиною.
На запитання працівників, у чому ж суть скандалу, чоловік відповів, що він не може дихати через роботу котельні спортивного комплексу. Мовляв, вони топлять не дровами, а чимось іншим. Через це по вулиці розноситься неприємний запах.
Пішов до кочегара, нічого, каже, ніхто не домішував, нічого ніхто ніколи туди в котел не закладав, крім дрів. Ну, дров, тільки палили весь вечір дровами.
Незадоволений чоловік продовжував агресивно розмовляти з адміністратором і не заспокоювався.
Я йому зауважив, що підождіть, кажу, ви вже тричі при мені, ось ми тут трьох знаходимося, людину, яка працює, черговий адміністратор, тим більше жінка, образили, посилали вже адміністратора, ну це як?
Трохи пізніше увечері одна з тренерок спортивного комплексу помітила на вікнах приміщення, де знаходиться басейн, сліди від куль.
І якраз воно співпадає по часу, ну важко сказати, чи після, чи до того, як оця людина сюди забігла, розумієте? От прямо тут метр, ні, менше навіть, 80 сантиметрів, да? Прямо вже йде доріжка басейну з водою. І люди, в цей же час там люди плавають, діти плавають, і так само вчора було. Тобто, якби ця шибка розбилась, ну воно б впало туди все, прямо в воду на людей.
Загалом ми побачили 5 слідів від куль, 4 на одному вікні та ще один на іншому. Працівники спортивного комплексу викликали поліцію.
В країні ми будемо все, що мені там подобається чи не подобається, тим більше там люди, там діти. Ну, за допомогою там вибухів чи за допомогою патронів вирішувати, ну це путь нікуди. Я як людина хочу жити в правовій державі.
Правоохоронці зафіксували звернення громадян та опитали свідків. Редакція телеканалу СК1 слідкуватиме за подальшим розвитком розслідування. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.